Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканал Н один. Добрі новини. Підсумки тижня. Україна. Українці розробили нову технологію, завдяки якій протез може керувати дроном. Українська компанія Isper Bionics представила революційну систему управління протезами Марс. Завдяки сенсорам та штучному інтелекту Марс розпізнає рухи м'язів і розуміє наміри користувача, роблячи керування протезом природним і точним. Про це повідомляє Михайло Федоров. Ця технологія відкриває нові можливості для управління навіть іншими пристроями, як от дронами, зазначає Михайло Федоров, голова Мінцифри. Управління дроном із біопротезом Марс відбувається через зміну положення протеза та напруження м'язів, подібно до керування комп'ютерною мишею. Повноцінний запуск протезу Марс на ринок планується у дві тисячі двадцять п'ятому році. Відбудували міст через річку Десна. На початку повномасштабного вторгнення в Чернігівській області було зруйновано понад двадцять п'ять мостів. Після звільнення регіону логістична ситуація на Чернігівщині була вкрай критичною. Доїхати до багатьох населених пунктів можливо було лише в об'їзд. Коли сполучення не було зовсім, продукти людям на інший берег передавали лебідкою. Перетнути річку можна було понтоном, проте переправу зупинили під час зимового льодоходу. Налагодження транспортних зв'язків на півночі України – одна з ключових задач. Довжина відновленого мосту триста метрів. Це один із трьох відбудованих мостів через річку Десна, що постраждав у ході бойових дій. Відновили відсутню частину прогонової будови, а вцілілу частину мосту капітально відремонтували. Перелік української сільгосптехніки з компенсацією двадцять п'ять відсотків розширено до одинадцяти цілих дев'яти десятих тисяч одиниць. Міністерство економіки розширило перелік сільгосптехніки та обладнання українських виробників, за придбання якої аграрії можуть отримати компенсацію двадцять п'ять відсотків від її вартості. Тепер до програми входять одинадцять тисяч вісімсот сімдесят вісім одиниць техніки від ста тридцяти восьми українських підприємств. Відповідний наказ Мінекономіки затвердило п'ятого листопада. Щоб скористатися державною програмою підтримки та отримати двадцять п'ять відсотків компенсації вартості за придбану техніку чи обладнання, агровиробник має обрати постачальника з переліку на сайті Мінекономіки, придбати необхідну техніку та подати до уповноваженого банку заявку та підтверджені документи. Виробники, які бажають включити свою техніку до переліку, можуть звернутися до Мінекономіки через офіційну електронну пошту. Заявка повинна бути подана в електронній формі з використанням електронного підпису або інших засобів ідентифікації, що дозволяють встановити особу керівника або уповноваженої особи. Перелік техніки та обладнання регулярно оновлюється після перевірки локалізації виробництва. Відповідність виробників встановлюється згідно з критеріями, зазначеними у постанові Кабінету міністрів України від першого березня дві тисячі сімнадцятого року номер сто тридцять зі змінами.
Найкращий дебютний фільм «Татова колискова» здобула нагороду на міжнародному фестивалі в Португалії. Дебютний повнометражний фільм української режисерки Лесі Дяк здобув нагороду New Talents ті ві Sign Channels Awards на міжнародному кінофестивалі у Португалії. Про це повідомили у Державній агенції з питань кіно. Сюжет фільму «Татова колискова» розповідає історію ветерана Сергія, який намагається відновити стосунки з дружиною та трьома синами після повернення із зони бойових дій. Фільм неочікувано набуває нового виміру, коли Сергій спрямовує камеру на саму режисерку, створюючи можливість для відвертої розмови про любов, втрати та людські стосунки. Міжнародний кінофестиваль у Португалії – один з провідних фестивалів документального кіно, який цього року проходив у Португалії з сімнадцятого по двадцять сьоме жовтня, привертаючи увагу до актуальних соціальних і політичних питань сучасності. Журі відзначило майстерність режисерки у зображенні вразливості чоловіка, на долю якого війна залишила глибокий шрам. TIME визнав Дію одним із найкращих винаходів світу. Дія потрапила до списку TIME Best Inventions двадцять двадцять чотири у категорії «Програми та програмне забезпечення». Нагороду отримано за «Шлюб онлайн» – перший у світі повністю цифровий процес одруження. Про це повідомляє Дія. Це круте визнання нашого продукту. Цю нагороду отримували OpenAI, джі пі ті чотири, Zoom, Duolingo, а тепер у рейтингу наша українська Дія, зазначив представник команди. Уперше за історію українська мова переважає в соцмережах. Результати дослідження. У межах дослідження Центру контент-аналізу «Українська мова у соцмережах» визначили, що частка української мови серед українців в соцмережах перевищила п'ятдесят шість відсотків. Про це повідомив керівник аналітичного відділу Центру контент-аналізу Сергій Стуканов, передає Укрінформ. Вперше за всю історію нашого дослідження частка дописів, які робляться в українському сегменті соціальних мереж українською мовою, переважає. Ми маємо станом на зараз п'ятдесят шість відсотків дописів українською мовою. Вони робилися у серпні-вересні дві тисячі двадцять четвертого року, сказав Сергій Стуканов. Під час дослідження проаналізували близько двох тисяч веб-сторінок українських медіа, а також один і один мільйона дописів, поширених в Україні на платформі іноземних соціальних мереж. Серед соцмереж обрали наступні: Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, TikTok. Як повідомив очільник аналітичного відділу, у дві тисячі двадцятому році частка української мови становила п'ятнадцять відсотків, а у дві тисячі двадцять другому відбувся сплеск до тридцяти семи — тридцяти восьми відсотків. У дві тисячі двадцять третьому році українська мова вийшла майже на показник половини, і наразі тенденція посилення становища української мови в українському сегменті соціальних мереж підтверджується.
Український спортсмен удруге за рік виграв міжнародний турнір з фігурного катання у Латвії. Український фігурист з Херсона Кирило Марсак здобув перемогу на міжнародному турнірі Volvo Open Cup у Ризі. Про це повідомили в Міністерстві молоді та спорту. Спортсмен виграв коротку та довільну програму у чоловічому самостійному катанні, набравши в підсумку двісті двадцять один вісімдесят сім бала. Це його найкращий особистий результат у цьому сезоні. Друге і третє місце посіли фігуристи з Франції Семі Хамі та Ландрі Лемей. У короткій програмі Кирило також встановив особистий рекорд сімдесят чотири дев'яносто шість бала, а довільну відкатав на оцінку сто сорок шість дев'яносто один бала. двадцятирічний фігурист Херсона вже друге у цьому році зійшов на найвищу сходинку п'єдесталу Volvo Open Cup. У січні він став переможцем цього турніру серед юніорів. Українка стала абсолютною чемпіонкою Європи з важкої атлетики. Українська важкоатлетка з Донеччини Ольга Івженко стала абсолютною чемпіонкою Європи Ю двадцять три. Про це повідомили в Міністерстві молоді та спорту. На континентальній першості з важкої атлетики серед юніорів до двадцяти років та молоді до двадцяти трьох років у польському місті Рашин Ользі Івженко вже не було рівних у категорії до п'ятдесяти п'яти кілограмів Ю двадцять три, написали в міністерстві. Важкоатлетка з Дружківки здобула золоті медалі у ривку вісімдесят вісім кілограмів та у поштовху сто чотири кілограми. Із сумою сто дев'яносто два кілограми у двоборстві вона стала чемпіонкою Європи. Нагадуємо те, що мене звати Марго Асудець, в ефірі телеканал Н один. Добрі новини, підсумки тижня, Україна. Приємного перегляду.